Почнемо цю історичну подорож із 30-х років в СРСР. Страшний час для людей, які жили тоді у тій тюрмі народів. Це період, коли в Союзі панували катування, вбивства, репресії і сотні тисяч потрапляли за ґрати. За кілька років ті події увійдуть в історію під назвою «Великий терор». Ідеологія тодішньої радянської влади в уособленні Сталіна перевернула СРСР із ніг на голову. В намаганнях побороти невірних і невигідних режиму осіб НКВД випадковим чином породили нове зло, яке працюватиме не лише на території СРСР, а й в Європі, США, а їхні зв'язки поширюватимуться практично на кожен континент. Під час тих репресій і переслідувань більше як 1,5 мільйона людей потрапили в гулаги. Майже 700 тисяч із цієї цифри отримали вирок «смертна кара». Хоча і без того вижити там було завданням із зірочкою. У 1937 році вийшов секретний документ – наказ НКВД номер 00447. Згідно із ним, кулаків, колишніх злочинців та антирадянських діячів почали масово відловлювати. А далі варіанти два – розстріл або гулаг. За ґрати потрапляли всі – лікарі, письменники, актори, а разом із ними й вбивці, рецидивісти і злочинці. І на усіх без винятку чекали нелюдські умови утримання. У місті й селі досі гніздяться значні кадри кримінальних злочинців – крадії скоту, крадії-рецидивісти, грабіжники та інші особи, які відбували покарання, але втекли із місць утримання. Вони ховаються від репресій. Недостатня боротьба із цими кримінальними контингентами створила для них умови безкарності, які сприяють їхній злочинній діяльності. І саме ці вищезгадані особи після потрапляння до гулагів стали основою, яка сформувала російську мафію. Принаймні, починала її формувати. Перебуваючи у місця відбування покарань, вони формувалися у групи. Окремо вбивці, окремо крадії та інші. У них з'явилися свої правила, закони, навіть обряди посвяти до такого собі таємного суспільства. А чим більше членів було у лавах такої банди, тим впливовішими вони ставали. Якщо на вулиці міліція або чекісти могли затримати таких людей, то у тюрмі все було інакше. До них було особливе ставлення. Ця каста почала іменувати себе вори в законі. Замість того, щоби пресувати їх, було простіше домовитися. Але не факт, що вони погодились би, бо у них там теж свої особливі правила. Про них я розкажу трохи згодом. Взагалі-то рух воров в законі був ініційований органами НКВД для того, щоб тримати під контролем маси політичних ув'язнених на зонах. Це було вигідно, це було зручно. Карним злочинцям відводилася роль внутрішнього контролю, а методи, які вони використовували, були достатньо жорстокими. До лав воров в законі можна було вступати лише крадіям. Усі вони ділилися на різні категорії – квартирники, кишенькові злодії, зломщики і багато інших. Це достатньо унікальне злочинне угрупування, де унікальність – це їхній стиль.
Стиль життя, роботи і поглядів на навколишній світ. Чіткої структури у них не було, був просто головний, якого називали блатним. Він заправляє усіма процесами, і цікавий момент: до кожного учасника своєї банди ставиться як до рівного собі. Такі у них правила й закони. В італійської мафії кодекс честі називається омерта, у японської організованої злочинності бушідо, а в росіян воровской закон або поняття. Загалом це 11 правил, які вимагають секретності, відданості групі і, найголовніше, зневазі до правоохоронних структур. І є ще одне негласне правило, яке вимагає від учасників завжди говорити про те, хто вони є, якщо про це запитують. Наприклад, якщо фраза «вор в законі» поставить життя члена банди в небезпеку, він все одно зобов'язаний представитися, адже повинен пишатися своїм статусом. Вор в законі або людина, яка сповідує ці закони, намагається жити за цими законами. Вона не мала права мати родину, не мала права працювати, не мала права мати постійного місця проживання. Також не можна було мати якусь власність. Одна із найбільш виразних особливостей воров в законі – це їхні татуювання. У фільмах чи серіалах ви могли помічати восьмикутні зірки, набиті на плечах. Це перший признак того, що людина саме із воров. Рідше зустрічалися татуювання жінки з крилами, це на успіх у пограбуваннях. Персні на пальцях мають одразу кілька значень і залежать від статусу кожного окремого члена банди. Авторитети або блатні набивають таке, щоби показати свою приналежність і високе положення в угрупуванні. А є окремі персні, які набивають так званим вафльорам або опущеним. Так вори називають людей, які є фізично і морально слабкими. Наприклад, які не змогли захиститися від зґвалтування у в'язниці, або ж не віддали карткового боргу. Взагалі в кримінальному світі російських воров картковий борг – це набагато дорожче, ніж гроші. Усі оці звання і татуювання набивають раз і на все життя. І якщо хтось отримав звання опущеного чи вафльора, то змінити це уже не вийде, бо прийом нових кандидатів, їхні звання і положення у в'язниці затверджуються на воровській сходці. Це така собі кримінальна комісія. Вона збирається раз на певний період для обговорення подальших дій. Наприклад, коли якийсь ув'язнений хоче стати частиною цього темного суспільства, то по усій тюрмі розходиться малява, тобто записка. І в такому випадку збирається так звана колегія, щоб провести коронацію, тобто зарахування певної особи до лав банди. У трьох реченнях я вжив стільки нових слів, що мені аж перед вами соромно, але словниковий запас воров в законі насправді набагато більший. І зараз розкажу вам про кілька слів, які вони вживають найчастіше. Можливо, ви теж їх використовуєте, і це допоможе вам почистити ваш лексикон. Слово «базар», мабуть, найпопулярніше. Воно означає мову. Вивести за базар – це пояснити, що саме малося на увазі, і довести свою точку зору. Слово «мусор» або «мусорок» використовують для означення міліції. Ничка – це схованка, ніштяк – джерело позитивних емоцій, порожняк – пусті балачки, свєтка гей, є ще терпіла, чмо і багато інших виразів, які я не хотів би повторювати навіть для загального розвитку. Але весь цей сленг або жаргон має і свою загальну назву – воровська музика. Хоча до мелодії чи ритму там дуже далеко.
На формування і розвиток російської мафії суттєво вплинула і Друга світова війна. 22 червня 1941 року в рамках операції «Барбаросса» нацистська Німеччина вторглася до СРСР. Совєти тоді використовували усі доступні ресурси для відбиття нападу. І окрім Червоної армії, Сталін запропонував угоду ув'язненим. Якщо банди долучаться до армійських лав і допоможуть подолати Німеччину, то їм скоротять строки ув'язнення. Охочих випробувати свою удачу було немало. Але ніхто із них не думав про те, що частина загине на війні, а ще частина повернеться назад у клітки відбувати своє покарання. Керівництво Кремля не збиралося йти на угоду із кримінальним світом. А пам'ятаєте одне із найголовніших правил воров в законі? Ніколи не вступати у співпрацю з урядом чи правоохоронними структурами. Тому тих осіб, які погодилися на пропозиції держави, а відповідно порушили воровські поняття, стали називати сучони або суки. У російському кримінальному світі це те ж саме, що вафльор або опущений. І коли частина поверталася з війни на зону, то бувалі вори докладали максимум зусиль, щоб перетворити їхнє життя на пекло. Їх забивали, катували і максимально принижували. Доходило навіть до того, що сісти за один стіл із сучим – це автоматично стати таким самим. Сам термін «сука» в'язні отримували за хороші умови, які вони мали через добрі зв'язки з адміністрацією пенітенціарної установи. Такі особи часто працювали на легких роботах: перукарі, прибиральники чи кухарі. Тому умови їхнього утримання були значно кращими, ніж ті нари, у яких жили їхні колеги по банді. Цей розрив у кримінальному світі призвів до протистояння двох каст. Почалася тюремна війна, що тривала із 1946 по 1956 роки у різних радянських в'язницях. Загально ті події отримали назву «Суча війна». Вори і ті, хто працював з адміністрацією, намагалися переманювати якомога більше злочинців на свій бік. Це все відбувалося паралельно із побиттями і нападами один на одного. Скільки людей загинуло у тих так званих війнах, точно невідомо. Однак, що ясно достеменно, цьому протистоянню максимально підігрувало керівництво в'язниць. Адже чим більше злочинців переб'ються між собою, тим менше їхніх представників буде в Україні загалом. Часто бували випадки, коли суку і вора закривали в одній камері, випускали гуляти на одне подвір'я, і коли починалася бійка, ніхто не квапився розбороняти. Те, що ми сьогодні у світі називаємо російською мафією, породила суча війна. Люди, які її пережили, стали засновниками великих кримінальних угрупувань, які почали розвиватися і надзвичайно швидко набирати обертів. Та війна окреслила чіткі межі між обома угрупуваннями. Однак разом з тим створила абсолютно нове кримінальне середовище серед тих, кому вдалося вийти із в'язниці. Ті люди, які пережили війну, дуже відрізнялися від того світу, де панували правила крадіїв.